Продовжуємо наш етер на телеканалі ГІТ і Радіо один. І з нами на зв'язку є Орест Сохар, шеф-редактор «Obozrevatel». Пане Оресте, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Ну і відразу хочемо з вами поговорити, чому Amnesty International, так, корисні дурники Путіна. Ми вже багато в інформаційному просторі чули про цю організацію. Мабуть, хто не знав, то вже тепер знає про неї, <laughs> тому що ну, такий скандал прирівняти наші Збройні сили, так, агресора і жертву, це не кожен би наважився, то вони прирівняли через те, що вони реально дурники, чи це була спланована акція? От як на вашу думку?
Я, я, я би е, зробив би таку трошки ширшу відповідь на це запитання. А Росія сьогодні діє в багатьох напрямках, е, зокрема в інформаційних. А яка її мета? От найближча мета – провести одинадцятого лютого, це така попередня дата, референдуми на всіх окупованих територіях. І щоб це частково бодай виправдати в, в очах світової громадськості, вони сьогодні розганяють кампанію про а, численні злочини, які нібито чинять українські а, збройні сили на території а, безпосередньо підконтрольній Україні і на окупованих територіях. І для цього використовується дуже багато каналів інформації, не тільки Amnesty International, а, наприклад, Washington Post. Ви пам'ятаєте, було дуже багато м, дивних контроверсійних текстів е, і про те, що ми нібито наші війська стоять серед мирних будинків. Перед тим була інформація про те, що українські е, збройні сили в моральному занепаді. І, відповідно, однією з таких колон донесення інформації є Amnesty International. А як росіянам вдається на них впливати? На мою думку, є декілька каналів інформації. Перше, це є агенти впливу. А друга історія, а все ж таки Amnesty International не може працювати на окупованих територіях, їх туди не допускають, але на українських територіях вони працюють вільно і можуть заглядати в кожну шпаринку. Тобто вони взагалі не бачать, що роблять росіяни, і дуже багато бачать, що роблять українці. І є третє, інформаційний вплив. Через світові медіа, через російські, дуже видно, що Amnesty International є в такому фарватері російської, російського наративу інформаційно-психологічної інформації. Тобто я не думаю, що безпосередньо там хтось сидить в Amnesty на зарплаті у росіян. Але агенти впливу там, очевидно, що є. Залежність ментальна є. Було багато фактів, коли росіяни порушували вигадану проблему, а потім цю проблему обговорювали Amnesty International. Тому десь от така багатокомпонентна історія.
Але, пане Оресте, ну, от, насторожує той факт, що директорка, так, філії в Україні, так, Оксана Покальчук, вона звільнилася. І фактично вона намагалася довести своєму керівництву, що вони не праві. Але це керівництво не хотіло чути. Відповідно, тут дійсно якось наштовхуються все ж таки оці всі речі на думку, що це якась спланована акція була проти України, а не, ну, таке от.
Ну, перший момент. Я думаю, що треба дійсно похвалити пані Оксану, що вона знайшла в собі сміливість і відвагу і пішла з цієї посади. Це дуже важливий знак. І вона в своїй публічній заяві пояснила, чому вона це зробила. Перший момент. Другий момент, знову ж таки, мені би хотілося піймати Amnesty за руку, що вони свідомо поширюють російські фейки. Можливо, відчасти це й так, але от в лобову піймати це дуже важко. Я думаю, швидше, що Amnesty буде намагатися зберігати а, хорошу міну при поганій грі. Вони чітко знають всі свої прорахунки, а, і свідомі, і несвідомі. Але сказати в лобову, що дійсно ми є на утриманні, на ментальному, інформаційному утриманні у росіян, вони не зможуть. Тому вони будуть всіляко намагатися цю ситуацію в лапках забути. Тобто створити нові звіти, звинуватити ще в когось ще в чомусь. Ви ж пам'ятаєте, що вони намагаються придумувати кучу звинувачень і звинуватили американців, нібито за незаконні ці бази для злочинців. Вони і британців звинувачували, що нібито вони зривають переговорний процес в лапках України і Росії. Тому, якщо сьогодні керівник Amnesty International визнає, що цей звіт складений некоректно під впливом російського ІПСО, то всій команді і на чолі з керівництвом треба йти у відставку. Я <laughs> думаю, що на відміну від пані Оксани Покальчук, вони не готові до цього.
Пане Оресте, у мене ще декілька запитань. От, зокрема, те стосується, що Amnesty International не зазначене на території Російської Федерації як іноагент. Це теж може, може все-таки під, бути підтвердженням того, що вони, ну, дійсно, можливо, якось мають чи вплив там, чи співпрацюють.
Так.
А це, ну, як мінімум, це означає, що для них це бажана організація. Бо ви знаєте, в них є іноагент, а ще гірший статус – це небажана організація.
Так. Так.
Amnesty International – бажана організація для Російської Федерації.
Мгм. Ну і стосовно вчинку Оксани Покальчук, зараз теж розгорілось багато дискусій, чи варто було її звільнятися, хто може прийти на її місце, якщо ну, дійсно жодна порядна людина не захоче подаватися на цей конкурс і очолювати таку ганебну організацію, що ну, це можуть бути якісь або сепаратисти, або, можливо, не знаю, прихильники тут руського міра в Україні, чи є такі побоювання, чи, ну, і багато дехто взагалі каже, що варто б заборонити цій організації працювати в Україні. Як ставитися до таких думок?
Ви знаєте, я думаю, я боюсь, що відмова від співпраці з ем ве еф, ем ве еф, з Amnesty International буде дуже вдало потрактована росіянами. Я вже там говорив на початку, що росіяни намагаються доказати, що злочинці – це зе ес у, а не Російська Федерація, а Російська Федерація, навпаки, прийшла рятувати наші південні і східні землі. І якщо ми сьогодні скажемо, що ми не хочемо з нею працювати, це буде дуже поганий сигнал для всього світу. Щодо відставки пані Оксани, мені здається, це дуже правильний крок. І я переконаний, що зараз почнеться великий раунд переговорів між Amnesty і нашим Міністерством закордонних справ. Простого лінійного призначення нового керівника, я думаю, що не буде, тому що проблема тут засаднича в тому, що міжнародна організація не дотримується принципів справедливості і прозорості. Тому більш ніж переконаний, що навіть за участі наших західних партнерів будуть такі великі глобальні переговори про принципи. І Amnesty International а, публічно особливо голову попелом посипати не буде, але все ж таки вона не публічно змушена буде визнати частину своїх а, помилок і змінити правила гри.
Пане Оресте, а чому,
Тобто конкурс буде, конкурс буде, і я сподіваюся, що на, цей, на цьому конкурсі переможе також порядна людина.
пане Оресте, а чому ж нам взагалі важливо от висновки Amnesty International? Ну це ж не єдина так організація, яка стежить за дотриманням прав людини, тобто це одна з, і е, чому ми так багато приділяємо увазі її висновкам? От е, яка її, наскільки вона важлива?
Ви розумієте, це, це єдина організація така світова в цьому секторі, яка з одного боку є загально визнана, а з іншого боку вона має дуже велику кредитну історію довіри. Ви пам'ятаєте, яку роль зіграла Amnesty в розвалі Радянського Союзу, в підтриманні дисидентів, і, відповідно, не можна в один день взяти і поміняти структуру, яка займає статусне місце в світі. Я от чому там проговорився, згадав ем ве еф. Amnesty International подібна в своєму секторі до ем ве еф. Що мається на увазі? ем ве еф за скільки там років двадцять п'ять чи більше співпраці з Україною дав дуже багато шкідливих і дурних порад. Але м- відмовлятися від співпраці з ем ве еф не можна було, тому що це такий критерій довіри для е, всього світу. Якщо країна працює з ем ве еф, значить е, там відбуваються реформи і там е, все нормально, туди можна заводити капітали. Якщо ем ве еф забанене і держава каже, а ми не будемо з ними працювати, це означає, що з економікою в цій країні щось не так. Відповідно, якщо дійсно Amnesty не переживе цієї кризи і деградує вже в очах багатьох країн світу, я думаю, на цьому терені постане інша організація. Але це не питання одного дня. Розумієте, світові інститути створюються дуже довго. Вони роками заслуговують довіру. І е, те, що ми називаємо е, суперскандалом, а для інших це може бути якась буденна подія. Відповідно, більшість країн, там ті самі Штати і Велика Британія, вони самостійно переживали ці нападки Amnesty і не вдавалися до такої великої публічної дискредитації. Можливо, саме український урок приверне увагу великих держав, і вони будуть думати над тим, що робити з точки зору от, захисту людей в різних країнах, захисту їх прав. Але в кожному випадку ми не можемо використати навіть такий потужний скандал для того, щоб сказати, а вони там козачки Путіна, ми не хочемо з ними працювати, ми краще будемо а, там співпрацювати, не знаю, там а, з якимись іншими правозахисними організаціями. На жаль, у нас такого вибору немає. У нас є вибір тиснути на Amnesty, тиснути на наших західних партнерів, щоб виправити оці всі вади, чи злочинні вади, чи помилки, чи спеціальні перегиби, які Amnesty допускає в Україні.
Так. Дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. Отже, нагадаю нашим
Дякую.
Спасибі вам.
глядачам і слухачам, з нами був Орест Сохар, шеф-редактор «Obozrevatel».